Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо вафельний торт з желе. Цей рецепт вже гуляє по інтернеті, багато господинь його рекомендують, і ми з Ярославчиком вирішили спробувати. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, в каструлю ми додаємо вершкове масло, сметану будь-якої жирності і цукор. Все ставимо на середній вогонь. Постійно помішуючи, розчиняємо масло, з'єднуємо всі компоненти в одну масу і доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Забираємо з вогню і одразу в гарячу масу всипаємо желе або галаретку. Що у вас є? Це одне й те саме. Ретельно перемішуємо і залишаємо, щоб маса трішки загусла. Ось у нас маса загусла приблизно десь за годинку часу при кімнатній температурі. Тепер збираємо тортик. Перемащуємо так, щоб тільки заповнити пори. У відео під описом ми залишимо рецепт на круглий тортик, плюс ще збільшені пропорції на великий квадратний тортик, якщо вам захочеться взяти великі квадратні вафельки. Перемащуємо, зверху даємо прес, залишаємо при кімнатній температурі на хвилин двадцять, потім відправляємо в холодильник на годинку-дві і вже можна буде його куштувати. Тортик виходить такий желейний, фруктовий і, як мій чоловік каже, кому як до смаку, бо йому більш сподобався звичайний класичний зі згущеним молоком і горіхами, який ми нещодавно готували. Так, щоб спробувати для чогось новенького, я рекомендую. Дякую, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!